Чи змінилося послання Христа? Не змінилося. Чи змінилося завдання церкви? Не змінилося. Церква покликана звіщати Євангеліє Ісуса Христа людям, які того потребують. І це звіщання Євангелія дуже часто буде пов'язано з тим, що ми когось помітимо. Ми когось помітимо і не будемо байдужі, щоби пройти мимо. Ми комусь помітимо і не будемо байдужі, щоби запросити його кудись. В церкву. На якусь подію, на якесь зібрання. Сьогодні можна додому вже не запрошувати. Сьогодні є дуже багато різних площадок в місті, де ти можеш з людиною поспілкуватися за чашкою кави, якогось десерту, явити людині прийняття.